Усім привіт, мої дорогі! Я дуже рада вас усіх бачити. Мені дуже приємно читати усі ваші коментарі. Сьогодні на мою редакцію надійшла нова історія. Хочу вам її зараз зачитати, вона досить цікава. І якщо вона вам сподобається, то, будь ласка, залишайте свої коментарі та свої вподобання. Василь вже давно спав, як раптом серед ночі задзвонив телефон. «Василю, приїжджай швидше», – почув він у слухавці голос сусідки із села. Валентина заслабла. «Що там таке?» – запитав він спросоння. Тиск піднявся, а вона невгамовно все по господарству клопотала. Добре, що я випадково зайшла до неї, швидку викликала. Приїжджай швидше до матері. Василь швидко встав із ліжка. «Зранку буду. Дякую», – сказав він і поклав слухавку. «Куди це ти зранку зібрався?» – раптом невдоволено запитала його дружина Ліда. Мама заслабла. «Та невже?» – невдоволено пробурчала Лідія. «Та твоя мати нас усіх ще переживе. І не думай її вести сюди, інакше я одразу поїду». Василь здивовано глянув на дружину. Ліда не любила його матір з моменту їхнього знайомства. Хоч як Валентина не старалася, і продуктами сім'ї сина допомагала, і грошима, і все було марно. Невістка не хотіла її бачити. «Вона ж з села», – говорила Ліда. Але продукти та гроші приймала охоче. Василь вранці приїхав в село. «Ваша мама потребує особливого догляду», – сумно сказав йому лікар. «Ми зробили все, що треба, але жити одна вона більше не зможе». «Звичайно, звичайно, ми заберемо її до себе», – запевнив його Василь. Коли Василь розповів про це дружині, вона влаштувала величезну сварку. «Я не хочу витрачати своє життя на догляд за нею», – кричала Лідія. «Вибирай, або вона, або я». А потім дружина притихла, ласкаво погладила чоловіка по руці і пробуркувала. «Ну, коханий, ну подумай сам, ну їй потрібен професійний догляд. У будинках для людей похилого віку зараз дуже хороші умови, це зручний вихід із ситуації». Ліда говорила довго та переконливо, і нарешті Василь погодився. Він відвезе свою матір в будинок для літніх людей одразу, як її забере. Валентини не стало в тому будинку через 4 місяці. Вона не змогла звикнути до нового місця та чужих їй людей. Одного разу її відвідав онук. Він гладив натруджені руки літньої жінки і говорив: «Потерпи, бабусю, я через рік закінчу інститут, приїду з Києва і заберу тебе».
Не встиг. Ні син, ні невістка не відвідували Валентину. Після поминок Лідія по-господарськи пройшлася ще міцним сільським будинком і через півроку вигідно все це продала. Ще б пак. Син у Києві знайшов наречену, треба ж блиснути перед столичною ріднею. Лідія зранку збігала в салон краси, зробила зачіску, манікюр, накрила розкішний стіл. Сьогодні син привезе наречену знайомитись. Ось вона з усмішкою відчиняє двері синочку і дівчині, яка трохи гордо дивиться на все поверх окулярів. Проходьте, мої любі, мийте руки і за стіл, бо ж все остигне. Лідія хотіла здивувати дівчину, але майбутня невістка ні до чого навіть не торкнулася. Розумієш, мамо, Аліна не їсть ні риби, ні м'яса, пояснив син. А майонез не корисна їжа, і смажені пиріжки теж. Це все. Аліна показала на стіл. Можна я піду в спальню та відпочину після дороги? Дівчина демонстративно взяла яблука, хмикнула і вийшла за столу. У Лідії на очах з'явилися сльози. Синку, а як же? Я так старалася, засмутилася вона. Не звертай уваги, мамо, швидко жуючи, пробурмотів хлопець. Вона просто дуже сучасна людина, а здоровий спосіб життя зараз дуже важливо. Нашвидкоруч перекусивши, він цмокнув маму в щоку і пішов у кімнату до нареченої. Лідія не змогла подолати цікавість, вона навшпиньки підійшла до кімнати сина і приклала вухо до дверей. Коханий, я й не думала, що усе так погано, почула вона голос. Це диво, що ти вибрався з цього всього. Подумати тільки, лише 100 кілометрів від Києва, наче в минуле повернулися. Навколо якийсь несмак, годують незрозуміло чим. Будь ласка, коханий, не привозь мене більше сюди, і дівчина розплакалася. Син почав втішати наречену, і більше слухати Лідія не змогла. Вона сіла в крісло і розплакалася. Мати зрозуміла, що втрачає єдиного сина, і вона не зможе нічого змінити.